Золотий час. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилася. перше Івана чотири дванадцять. В останній день місяця поговоримо про час кохання, який приходить у підлітковому віці та в молодості. Дай, будь ласка, відповідь, навіщо молоді люди зустрічаються? Назви кілька причин, чому це роблять твої однолітки. Я також назву деякі. Щоб почуватися повноцінною особистістю. Дорослішаючи, ти починаєш розуміти, що тобі необхідно робити деякі речі, щоб відчувати задоволення від життя. Напевно, коли ти був маленьким, батькам доводилося мотивувати і підштовхувати тебе, щоб ти вчився, часом навіть змушувати. Але згодом ти розумієш, що навчання – важлива частина професійної підготовки, і відпадає необхідність говорити «йди робити уроки». Ти починаєш робити це, щоб почуватися повноцінною особистістю. Так само і відносини з протилежною статтю допомагають людині самореалізуватися, особливо у шлюбі, щоб заповнити потребу, яку Бог помістив в тобі. Ти не випадково відчуваєш потребу кохати й бути коханим. Не випадково любов стає однією з найважливіших тем для обговорення між друзями твого віку. Наш Творець дав нам здатність та вміння любити, і щоб розвивати любов, потрібна інша людина. Відчувати себе коханим і кохати – частина людської природи. Підготовка до шлюбу – це школа, де ми готуємося до шлюбу. Вона не змушує тебе організовувати сім'ю. Ти не повинен вступати в шлюб з людиною, яка тобі не подобається, має неприємні звички або з якою ти просто не бачиш себе у майбутньому. Пам'ятай, що поцілунки та обійми не те саме, що підписаний договір. Якщо ти бачиш, що помилився у виборі, зупинися і закінчи відносини якомога швидше. Апостол Іван має на увазі любов до ближніх взагалі, говорячи, що Бог перебуває в нас, якщо ми любимо одне одного. Можна застосувати цей вірш і щодо стосунків у парі. Наш Бог хоче висловлювати свою любов і через людину, яку ми кохаємо. Бог дав нам частину своєї любові, щоб ми поділилися нею із іншими. Бути разом з коханою людиною, яку ти обереш, буде золотим часом, можливо, найчудовішим з того, що доведеться пережити, якщо ти дозволиш Богові спрямувати тебе.